І сьогодні, 8 травня, мало розпочатися оце от шашличне припинення вогню від сьогодні і по 10 травня, яке оголосив Путляр. Разом із тим, Кремль не виявляє жодних ознак бажання взагалі шукати справжнього миру. А що ти думаєш взагалі з цього приводу?
Ну, я думаю, що наш президент вчинив дуже правильно і, в принципі, наші сили оборони вчинили правильно, сказавши, що ми не гарантуємо безпеку всім гостям на параді на Червоній площі.
Давай, добре, особисте, твоє особисте. Я завжди проводжу оцей от невеликий, абсолютно нерепрезентативне опитування.
Угу.
На твою особисту думку, варто вгатить по Червоній площі чи не варто?
На мою особисту думку, варто.
Все записано. Нащо Путіну черговий показовий жест доброї волі? Чого чекати далі і чому Україні не можна мовчати у відповідь? Аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Давайте дивитися разом.
Наприкінці квітня російський диктатор Владімір Путін оголосив про запровадження короткого режиму тиші на 3 дні з 8 по 10 травня. Привід – святкування 80-ї річниці перемоги у Другій світовій війні. Хоча насправді це лише перемога над нацистською Німеччиною, а світова війна тривала ще до вересня 1945 року. Кремль подає цей крок як жест доброї волі і навіть заявляє, що така тиша може бути підставою для прямих переговорів з Україною без попередніх умов. Однак зрозуміло, що в Україні та й світі переважно сприймають ці заяви скептично. То навіщо насправді Путіну потрібна ця пауза у війні? Причин, як на мене, три: політична, військова та пропагандистська. Почнемо з політики. Однією з очевидних причин оголошення тиші є бажання Кремля убезпечити проведення параду у Москві від будь-яких неприємних сюрпризів. Путін прагне, щоб жоден дрон чи сигнал повітряної тривоги не зіпсував урочистості на Красній площі. Чому це важливо для Кремля? Цього року на парад запросили лідерів, як кажуть в Росії, дружніх держав. Зокрема, приїдуть до Москви головний комуніст Китаю Сі Цзіньпін, президент Бразилії Лула да Сільва, президент Венесуели Ніколас Мадуро та лідери деяких пострадянських країн. Путін розраховує виставити їх поруч із собою, демонструючи, що Росія начебто не в ізоляції. Вочевидь, було би вкрай ганебно для кремлівського диктатора, якби українські дрони чи інші інциденти затьмарили шоу «Побєдобєсія», яке не має нічого спільного із вшануванням пам'яті жертв Другої світової. Тому оголошення режиму тиші на час параду виглядає як спроба створити видимість контролю над ситуацією. Крім того, ініціюючи такі раптові флеш-перемир'я, Путін намагається позиціонувати себе як миротворця. Його прес-секретар Дмитрій Пєсков прямо заявив, що це, мовляв, перевірка Києва на готовність до пошуку миру. Фактично, Кремль займається підміною понять та маніпуляціями, намагаючись поміняти ролі і виставити Україну як ініціаторку війни. У Києві все прекрасно розуміють. Президент Володимир Зеленський назвав путінське триденне перемир'я театральною постановкою.
Він відкинув пропозицію Москви, запропонувавши натомість не чекати параду, а встановити режим тиші відразу і не на 3, а на 30 днів. Іншими словами, справжнє гуманітарне перемир'я мало би на меті збереження життів, а не гарну картинку для телевізора. І на додачу Зеленський попередив іноземних лідерів, яких запросили до Москви, що Україна не може гарантувати їхню безпеку під час урочистостей, адже не виключено, що Росія в ці дні спробує вчинити провокації, на які Україна буде змушена відреагувати. Варто зауважити, що Сполучені Штати та Європа теж скептично сприйняли путінське перемир'я. У Брюсселі заявили, що Росія може припинити вбивства у будь-який момент і не має жодної потреби чекати до 8 травня чи якоїсь іншої дати. Достатньо просто вивести війська з України. А в адміністрації Трампа привітали готовність Росії зробити паузу у війні, але наголосили, що потрібне постійне припинення вогню, а не коротка передишка для перегрупування. Власне, перегрупування – це друга причина оголошення перемир'я. Як відзначають військові експерти, навіть пауза в 72 години дає російським військам можливість підтягнути резерви та боєприпаси і зміцнити позиції на фронті. Наші ж військові прямо вказують, що так само, як і під час так званого Великоднього перемир'я, противник використає триденну тишу для інженерного дообладнання укріплень і матеріально-технічного забезпечення своїх підрозділів. Іншими словами, путінська тиша дає час російській армії перевести дух, зміцнити позиції на тих ділянках, на яких наші війська їх тиснуть, або ж приховано перекинути сили і техніку для продовження бойових дій. Хоча не факт, що росіяни взагалі збираються припиняти бойові дії. Так, під час того ж великоднього путінського перемир'я російські війська майже не зменшили інтенсивності бойових дій. Навіть у великодню неділю, найбільше християнське свято, яке Кремль перетворив на фетиш, росіяни майже 3000 разів порушили режим тиші, здійснили близько сотні штурмів та понад 1800 обстрілів українських позицій. Невдовзі ж після свят Москва відновила масовані удари по наших містах. Тобто усі ці путінські обіцянки та заяви про перемир'я не більше ніж фікція. Росія не дотримується власних обіцянок, використовуючи паузи виключно собі на користь. Ну і третя причина – пропаганда. Кремль, попри те, що сам не дотримується власних обіцянок, використовує подібні паузи, щоби звинуватити Україну у порушеннях. Мовляв, ми ж хотіли миру, це вони обстрілюють. Аналітики Американського інституту вивчення війни прогнозують, що Росія і надалі запускатиме подібні перемир'я, щоби потім розповідати, як Київ їх не дотримується. Отже, навіщо Путіну тиша? Усе просто. Не заради миру, не заради порятунку людських життів, а щоб вирішити свої тактичні та пропагандистські задачі. Перше – забезпечити спокій у Москві під час параду, без повітряних тривог і дронів над Кремлем. Показати себе сильним, ще й у компанії кількох дружніх лідерів. Друге – дати своїм військам час на перегрупування і підготовку до нових атак. І третє – звинуватити Україну у небажанні завершувати війну. Ото таке.